Сідай на стільчик ось тут. Там дуже багато рідні у нас. Ну, все не приїхав, один і помер там.
Мамин.
Та й мене арештували, як і всіх. За що? За те, що я була українка, що я була в інституті, за те, що я говорила українською мовою. За таке, за таке, за таке, за таке судили.
Ні, арештували в, в другому, на другому курсі, да? Це скільки було?
Там каміння вони грузили, били цю скелю і вивозили вагонетками, піднімали. Ну, от так, така була робота, була важка. Потім вона почала хворіти, її забирали трохи на інший участок.
Якраз як я там знаходилася, то вийшло, що помер Сталін, Сталін помер, і нас розпустили срочно.
Арештували в, в другому.
Ну, все, все. На попий водички трошки. Водички.